Усе заключається в тому, що багато країн, які проти війни, мають дійти до повної згоди. Повторюсь, до повної згоди, щоб на того, хто не виконує домовленості, був тиск. Тиск від світової спільноти. А то якось що тут, знаєте, дуже попахує договорняком між Росією і Америкою. Коли Україна віддала ядерку, всі давали гарантію. Всі давали гарантію. Так званий Будапештський меморандум, помнять усі. Да? А тепер що ми бачимо? Росія хоче відхопити собі частину території. Америка давала спочатку гроші як гранти, а тепер хоче вернути їх корисними копалинами. Так верніть нам ядерку, і Україна буде захищена. І не треба нам ваші гроші. А що ми бачимо далі? Всі гарантували нам безпеку. А тепер ми бачимо, як Російська Федерація далі знищує наших людей, знищує наші міста.